Про новий закон Вікторія Хоменко чула і навіть спробувала ним скористатися. Але коли родина тікала з Маріуполя, то не встигла забрати оригінали документів на будинок. Тому зателефонували знайомій, яка залишилася в окупації, в якої на зберіганні залишився сімейний ноутбук з копіями всіх документів. Завдяки цьому їх вдалося отримати.
Прийшла я в ЦНАП, принесла це, ці документи і кажу, я б хотіла внести в реєстр мій будинок. А вони кажуть, де оригінали? Я кажу, немає. А ми не можемо внести без оригіналів. Я говорю, а як? Ну от як мені бути? В мене немає. Ну, вони прийняли документи в мене. І сьогодні я їздила, мені видали заключення, що діє, справа зупинена, тому що мені потрібно звернутися, там, ну, кудись звернутися, ну, не відмовили. Сказали, що треба звертатися, кудись там щось писати.
Родині натякнули, хай навіть і не сподіваються щось отримати за цим законом. Набагато реальніший варіант – взяти кредит під тринадцять відсотків річних. Але звідки біженцям, які ледве знаходять гроші на оренду, взяти півмільйона гривень на перший внесок?